Так, шановні, сюди-сюди підходимо. Дві хвилинки інформації, що нас чекає, і йдемо. Так, ми з вами в селі Мерешор, це присілок до Колочави. Тут буквально метрів триста і вже починається водосховище Вільшанське. Ми його будемо бачити по маршруту. Спочатку вийдемо на гору Цевелла, це тисяча двісті вісім метрів. Далі в нас буде перехід через ліс, там стежки не буде, просто по напрямку. Але це таке метрів десь чотириста. І вийдемо на гору Тяпеш, а звідти буде вже спуск донизу через село Косів Верх. Стартуємо тут, фінішуємо в селі Негровець. Тобто у нас маршрут лінійний, старт в точці А, фініш в точці Б. Сюди ми не повернемось. Тобто назад дороги нема, не можна. Я йду вниз в автобус, автобус собі зараз поїде і все. Тому зараз стартуємо і будемо рухатись наверх. Перша ділянка маршрута досить важка, будемо набирати висоту поступово на Цевеллу, потім на Тяпеш, а потім вниз вже буде спокійно йти. Основна частина маршруту – це спуск вниз з Тяпеша через Косів Верх. Приблизно там буде десять кілометрів спуска, а тут п'ять кілометрів підйому. вісімсот п'ятдесят метрів набір висоти нас чекає. Пізніше буде ще тепліше, сонце буде вище, тим більше будемо рухатись, тому ніхто не замерзне. Все, go, go, go.